Всім доброго дня, мирного дня, спокійного дня, вдалого дня. Сьогодні у нас на розгляді нове поступлення. Ось такий реально міні-тракторець по розмірах, по вазі, але не по силі. Значить, появився у нас, от він є конкурент Сінтаю 244-му по ціні, по можливостях. Тому вже в мене, я скажу, не тільки вам казати Ксінтай, а є ще і хлопак такий БУЛАТ. Ну все, зараз поговоримо про нього. І так, говоримо про цю новинку, яка в нас поступила. Значить, 2022 року випуску вже це свіже поступлення. Значить, що це за такий хлопець БУЛАТ? Ну так я вам роблю загальні плани. Значить, почнемо з самого простого і з таких реально переваги цього трактора. Ось цей знаний, коханий, всіма любимий двигун КМ385ВТ, який встановлений на Ловолах, на Донфенгах, на Сінтаях. Тому на ньому я зупинятися особливо не буду. Тут, хто знає, хто розбирається в міні-тракторах, все це діло знає про цей двигун, його можливості. Але все-таки скажу, трьохциліндровий, водяного охолодження, без турбокомпресора, об'ємом 1535 см кубічних. Це, що треба знати, ключове по цей трактор. Якщо я тут, значить далі йде ксінтаївська, значить це сцеплення, це ксінтаївська частина. Це, що я встиг побачити, зорієнтуватися. Значить, далі йде в нас тут коробка передач і задній міст. Значить, коробка передач 3 вперед, 1 назад і є повишена, понижена. І, як я сказав, що це є шифенговська. Дивіться, значить, завжди, коли ми говоримо, продаємо шифенги, ми говоримо, що шифенга – це перевага, його масивний задній міст. Бачите, який він, наскільки тут такий виглядає досить, досить потужно збито. Навісне обладнання, де кріпиться, бачите, теж це все з-під шифенга. Тому чого ми кажемо, що воно краще? Бо воно має масивність і, відповідно, ті шестерні, всі ті вали, вони масивніші, і вони, ну, відповідно, більше мають запас міцності. ВОМ 540. Ще раз вам показав. Значить, кілограм 400 навіска піднімає, справиться.
Так, тепер всім буде цікаво, я, щоб, скажімо, бути наглядним, завжди стараюсь такого було. Значить, я його зняв, розміри шин. Дивіться, значить, шин, значить, 6,20 на 14, 11,2 на 24, значить, і йде, що в нас, бачите. Значить, я познімав всі розміри. Значить, база його 1450, значить, і по шинах пройдемося. Передній, бачите, колія 910, зовнішні розміри, внутрішні розміри, ширина покришки, задню теж, значить, метр, 1260, 730 і 260. Для чого я це зробив? Щоб у вас не виникало потім питань, коли ви приймете рішення, чи вас влаштують оці розміри. Для мене це важливо. Я хочу з вами бути максимально, не розказувати, а ви там подивіться, а ви потім, щоб потім розчарувались. Ні, я цього не хочу. От я рулетка, от я замірив. Значить, що ще з переваг цього трактора? Значить, все-таки редукторні мости. І двохциліндровий дії гідроциліндр рульового управління. Ось він один, ось він другий борт. Значить, насоса два на навіску і на рульове. Значить, трубчасте з'єднання. От так воно все є. Тепер що цікаво, трактор дуже швидкий. Такі, що, слухайте, за рулем тримайся. Я обов'язково зроблю порівняння з конкурентом, його Ксінтаєм, тому що це в першу чергу конкурент по ціні. Це такий нижчий діапазон тракторів, де люди хочуть дайте нам щось до 6,5, до 7 тисяч, від 6 до 7, то вони кажуть, у нас клієнти. От нас, скажімо, нас тримав лідерство 4х4 формулі Ксінтай, тепер у нас з'явився БУЛАТ. Ага, ще секунда діла, це топливний бак. Обов'язково зроблю це порівняння. Ну, а так, з переваг ще такі, бачите, досить сучасний агресивний вигляд трактора такий. Для чого такий трактор потрібен? Ну, я думаю, це людей зацікавить. Ну, крім, звісно, польових робот, ще таким трактором можна в теплицях працювати, в кого є великі теплиці або юридичні особи, зацікавить такий трактор. До лісу можна їздити гарно, маневрувати між соснами. Кому треба такий ліс вивозити.
Так що звертайтеся, нове поступлення, досить потужна збита машина. Зверніть увагу, дійсно, тут йдуть ці широкі колеса, вони вам будуть в полі працювати досить-досить нормально, щеплення буде. Все, я на зв'язку, чекаю ваших дзвінків, підписки. Особливо мені дуже хочеться почути ваші коментарі. Не якісь гнівні, а по ділу. Що може ще тут зняти, що ще про нього розказати. От такі справи. Вдалого дня!